Привіт! Якщо ви дивитесь цей ролик, то вже мали нагоду дізнатися, як екзистенціалізм пропонує шукати сенс у житті. А якщо ви пропустили нашу філософську кавову паузу, то ось маленька загадка. Що спільного у чашки кави і абсурду життя? Дивіться попередній випуск і дізнаєтесь. А сьогодні ми перейдемо до нової теми – сто-, стоїцизм. Як не втрачати спокій, коли життя йде шкереберть? Стоїцизм – це філософія, яка народилася в стародавній Греції, але набула популярності в Римі. Вона вчить нас, що ми не можемо контролювати все в житті, але ми можемо контролювати свої реакції на це. Замість того, щоб турбуватися про те, що не залежить від нас, стоїки радять фокусуватися на тому, що ми здатні змінити, тобто на собі. Уявіть собі, ви улюблений філософський персонаж, і весь світ летить у прірву, але ви зберігаєте спокій, як Зенон, засновник стоїцизму, сидячи під деревом і спокійно вирішуючи, як з цим бути. Основний принцип стоїцизму – це, це розрізнення речей, які ми можемо контролювати, і тих, які не можемо. Наприклад, ми не можемо контролювати, коли почнеться дощ, але можемо вирішити, як на нього реагувати. Може, це шанс відчути красу природи чи просто привід залишитися вдома з чашкою гарячого чаю. І навіть якщо злива зненацька зруйнує ваші плани, ви все ще можете сказати: ну що ж, принаймні це можливість випробувати своє терпіння. Стоїцизм учить, що ми повинні приймати світ таким, яким він є, не намагаючись змінити те, що поза нашим контролем. Наприклад, затори на дорозі – не проблема, а нагода спокійно подумати. Або якщо вас хтось роздратував на роботі, пам'ятайте, це не він зробив вас злим, це ваша реакція. Тож стоїки кажуть, навчіться контролювати свої емоції, і життя стане значно простішим. Стоїк у сучасному світі сказав би, якщо не можеш змінити ситуацію, зміни своє ставлення до неї. Наприклад, якщо інтернет зник замість паніки, просто насолоджуйтесь тишею. Стоїки вірили, що як і тіло, розум також потребує тренувань. Щоденна практика спокою та самоконтролю допомагає нам стати більш стійкими до стресу та хаосу навколишнього світу. Уявіть, якби ви могли не нервувати через дрібниці, як спізнення автобуса або затримку замовлення в кафе. Стоїцизм учить, що це можливо через постійне вдосконалення своєї свідомості. Якщо вам коли-небудь доводилося чекати свою піцу на кілька хвилин довше, ніж обіцяли, і ви не втратили спокою, вітаю, ви вже на шляху до стоїцизму. Світ постійно кидає нам виклики, зміни клімату, політична нестабільність, технологічні новації, які перевертають наш спосіб життя. Як бути спокійним серед усієї цієї бурі?
Стоїки радять: не втрачайте голову через те, що не можете змінити. Фокусуйтесь на тому, що під вашим контролем, ваших діях, думках та емоціях. Тож, коли наступного разу читаєте новини про світову кризу, просто скажіть собі: що б не сталося, я все одно можу контролювати своє ранкове тренування або вибір музики для настрою. Стоїцизм – це не про відсутність емоцій, а про контроль над ними. І це не означає, що ми не повинні реагувати на події світу. Це означає, що ми повинні навчитися приймати їх з ясною головою і спокійним серцем. І як ми бачили в екзистенціалізмі, іноді відповідь на наші е, найбільші питання починається з чашки кави або з вибору бути спокійним. Залишайте свої думки в коментарях і не забудьте підписатися на канал, щоб разом шукати відповіді на найбільші запитання життя.